І всім привітики! Сьогодні знову я знімаю. Це знову наш вогняний котик. І сьогодні ми будемо гуляти ось таку гру. Я її вже знімав. Ой, не знімав, а гуляв в неї, як ви бачите. Вона дуже класна. Ой, мене викинуло з машини. Треба обережніше. Я тут бачу, що тут обнови завезли. Тепер новорічна локація. Коротше, це дуже класно. Фух. Тут треба перестрибнути. Оу. Та що я натворив? Машина тепер якась. <clears throat> Треба знову. Так. Якась машина неуправляема. Напевно, дарма я таку купив. О! Підірвало. Треба поїхати на моїй любимій машині. Жигуль. Оце я щасливчик. Там в когось музика чіпі-чіпі чапа-чапа. І бабах. Так. Оце був сильний взрыв. Ну, так, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк, тому що із-за того, що в мене немає підписок, то я не знімаю відео. Можете, будь ласка, підписатись, а то не буде виходити багато відео цікавих. А якщо не буде відео, то й не буде радості вам. Тому що я навіть не можу зробити грошей. А я хочу цього добитись. Мені зараз всього лиш 8 років. Почав я канал недавно, десь 4 місяці тому. Почав я його літом, 26 <clears throat> серпня. Вийшов він не дуже давно, але все ж таки, будь ласка, підпишіться. Я краще на Military Base туди. Так, що в нас тут? Хороша база.
Це просто, щоб ви мене краще чули. Йо! Дивіться, скільки тут взривчаток. Оце чувак Джага-Джага. Ось тут небезпечно. Так. <clears throat> Ставте лайки, ті, хто дивляться TikTok. Якщо не поставите, то у вас прийде вогняний котик. <clears throat> І коротше, зробить вам лящик. Не слабкий, дуже сильний. Так, треба машину. Так. Ця машина непогана. Уф. Скуфи! Оце взривчатки повзривались! <laughs> Оце такий запис, а вже така сміхота почалась. Оце сміх. <laughs> Хто засміявся, то напишіть в коментарях. Чувак! Чувак тупенький! <laughs> Уй! Воу. Пацани, напишіть в коментарях, хто гуляв в цю гру. І тільки що так. Декілька сантиметрів і все, капець. Кстати, я забувся ж. Музика. Так. Уф, тут небезпека. <clears throat> Так. Тут небезпека. <clears throat> Опа-на. Я сподіваюся, що ви вже поставили лайк і підписались. Бо я хочу, щоб у мене було хоч 100 підписників. Ну, максимум, хоч, будь ласка, ну наберіть хоч 1000 підписників. Я тоді буду всякі розіграші робити. На гроші ні, але буду задонатить мій брат робокси і я буду роздавати вам чуваків класних у різних іграх або просто інше щось. Може, буду передавати робокси. Ну, максимум по 200 робоксів. Це нормальна сума. Як же тут важко.
Ось тут почнеться бомба. Ганять. Човен тут потонувший. Значить, на ньому хтось їхав, їхав по воді і врізався. Опа. Я зараз телепортуюся на іншу локу. Це клас. Телепорт. Я тут уже доходив <clears throat> до наступного телепорту. Ще далі, ніж Банк Лапс. Як щас. Ось тут хорош. Тут ще не зробили новий рік. Я не радий цьому. Тому що на новому році краще. Оце я сальто зробив. <clears throat> Якщо ви побачите тут картину класну, я ще одне сальто, то з вас буде підписка і лайк. Але я не буду старатися цього зробити. А! То треба було перепитати. У справжньому житті з мопеда було б ще гірше. Рази. О. Вау! Куда мене тяне? Мене в ліс тянуть. Фух! Оце аура. Мене просто взірвали. На джгулю. На спідран. Тут не спочатку обнулюється сальто, тут воно починається так же само, як і було. Ай. Це погано. Якщо тут буде штука, щоб впасти, то я на неї залізу. І попробую зробити сальто.
Не спеціально, а і справді, щоб ви поставили лайк і підписку, тому що я таки раніше подумав. А, блін, вже не вийде. Не вийде. Я декілька сальт зробив. Все, з вас підписка і лайк. А ну, быстро. Будь ласка. А то я не буду знімати нічого більше. Ніколи нічого не зніму. Ау. Боляче. <clears throat> Не звертайте уваги на те, що я роблю, я просто так роблю спеціально, щоб дивитися, скільки ще можна знімати. За мною каді. Якийсь скуф на кадіку. Ні! Чуваки впали. Чухаються. Значить, поїдемо на Харлі. Як справжній профі. Ого. Тут сальто дуже легко зробити. Мопед — це найкраща штука, на якій можна їздити. І сама перша машина. Вау! Ого. Ось це класні моменти. Аури. Напишіть в коментарях Аура 999, і я вам її дам. Хто перший напише? Напишіть 1, 2, 3, 4, 5. Буде всього лише 5 місць. І той, хто не зробить, то значить він не отримає. Загорілась машина, і треба видалити, тому що вона взірветься. Squad Car. Це теж класна машина. Розганяється сильно. Я тут дуже далеко доходив. Навіть доходив, наче до старих версій, а то там преси і вода була. Зверніть увагу, скільки час годин.
Да-да. Це не вдень знімаю. <clears throat> Оце в мене хорош. Так. Я пожрать. Я пожрать. Пожрать. Оце в мене машина пожирала. Фу. Оце тільки що сейв був. І Great do this. Оу! Пацани, ми тут супер сильно йдемо. Оп! Ова! Ну, а на цьому ми будемо завершити. Всім хорошого перегляду і всім па-па!